Друзі, мої вітання. Ви на каналі ХаТа РиБаКа, друзі. Ми з вами далі продовжуємо знімати серію випусків. Зокрема, це розпаковочки. Хочу показати, що сьогодні вам що привіз під замовлення. Може, щось побачите цікавого для себе. Але, зокрема, перед тим, як розпочати наш відосик, друзі, хочу показати вам оці дві кормушки, які я мав розіграти в нашій розпаковці. Це минуле відео було, тобто про корум, там, про кормушки їхні, загалом все те, що поприходило. Умовою конкурсу було про те, що ви повинні бути підписані на канал і залишити якийсь коментар. Певна кількість людей хотіли участь взяти в конкурсі, але коли я почав робити розіграші, фактично усі коментарі, тобто у усіх учасників були закриті підписки. Тому майте на увазі, для того, щоб я проводив нормально розіграш, якщо бажаєте, повідкривайте свої підписки, щоб я бачив, що ви були підписані на канал. Тому уважно, друзі. Тобто ці дві кормушки я залишаю, і я їх сьогодні добавлю до того розіграшу, яку виберу з даного сьогодні товару, те, що вам хочу показати, друзі. Ну, перш за все, на сьогодні, мабуть, буде такий відеообзор насадок, тому що досить багато насадок привіз, щось якась пішла тенденція, всі хочуть насадки, якісь різні, різнокольорові, попапи, вафтерси і тому подібне. Тому зараз вам все бігом покажу і пару слів скажу, друзі. Ну, як завжди, в нас в топі залишається Рінгерс, тобто, як завжди, привезли ми трішки, поповнили асортимент ось такими. Це є восьмерка, десятка, це є попапи, класні насадки, в мене вони теж є в моєму арсеналі. Чим класно, що це є мікс, їх є тут досить багато, друзі. Це є самі топові кольора, смаку тут фактично нема, але він легко рибний якийсь відчувається, тому можете діпувати. Жовтий, розовий, оранжевий, ну чорний єдиний би, я б його убрав би, звичайно, білий положив би, але, на жаль, сам виробник цього не робить, то ось такі насадки. Під гачки, які, друзі, ну загалом тут досить легкі гачки, тому що у Рінгерса невелика плавучість, загалом це або восьмерка, або десятка. Тут треба вже конкретно дивитися по справі. Тому ось такі рінгерси. Далі, самі, як то кажуть, топова серія їхні, це є дуаси. Бачу, деякі виробники теж почали якісь там дуаси випускати. Ну, звичайно, всі ми дивимося на Англію, то є, тобто, у нас як примірник, і всі ми їх копіюємо. Ось такі жовто-оранжеві. Тут є шістерочка і десяточка, теж ми їх поповнили.
Тобто це є вафтерси, приємно такий солодкий смак, шоколадом чути. Ну, в принципі, м'які, більш-менш нормальні, використовувати можна. Тому ось такі. Про них дехто там іноді пишуть мені, що погана плавучість, один піднімається, другий ні. Ну, друзі, тут все до виробника. На жаль, я на це вплинути не можу, тобто, що маємо, те маємо, але вони робочі. Але потім, коли мені залишають погані отзиви, потім вони поїхали на рибалку, як зазвичай, одловилися на них гарно і кажуть, що сама крута насадка, тільки їх будемо брати. Тому такі випадки теж є. І ну, ви це все знаєте, що це все так. І також ще одні насадочки, які мені теж подобаються, я їх теж використовую, особливо у своїх темпових рибалочках, да, в своїх епізодах, які часто на моєму каналі ви бачите, це ось такі є рінгерси, це є попапи, це є шістерочка, тобто ось так вони виглядають, тут самі топові кольора їхні. Їх тут досить багато, друзі. Ну, я вже, мабуть, в мене ця банка вже десь третій, мабуть, чи четвертий сезон, і я все ж таки не можу їх використати. Ну, загалом тут оранжевий досить класно працює, розовий тут теж робочий. Ну, білі я не сильно полюбляю, але все ж таки він тут є, тому може комусь зайде, то будуть працювати. Тому перші насадки у нас рінгерси поїхали. Далі ще один виробник. На жаль, в мене досвіду нема великого в його використанні, але мені дуже часто замовляють. Це є від Дудіка, знов привіз ананас Бутуріс, попапчики восьмерочка. Перші. І другий також у нас це Супер Хоч, це їхня спеція, десяточка. Ось такий темно-розовий колір, да, і такі жовті. Ну, в принципі, я ними, на жаль, не ловив, в мене там є якісь, але досить м'які такі. В принципі, да, і смак, да, відчувається ананасом. Ну, тут їхня спеція, перець, тому подібне. Тому Дудік у нас теж відкритий, кому цікаво, можна замовляти. До речі, вони, мабуть, флюро, якщо я не помиляюся, можете виправити мене в коментах. Тому далі. Так, дивіться, далі, друзі. Ось приїхали такі насадочки. Є група людей, які їх теж досить полюбляє. Тобто це в нас є компанія Maros. Іноді на моєму каналі ви бачите їх. Перша насадка, яка теж себе зарекомендувала, це їхнє кисле молоко. Це є восьмерка, десятка. Запах такий сильний. Ну, ті, хто знає, ті розуміють, про що я теж іноді працюю. Це є вафтерси, гарні отзиви, дехто з команд на них сидить. Далі у нас ось такий ананасик приїхав, теж поповнили запаси.
Ось так виглядає. Також далі у нас є оранжевий. До речі, карась на флет на них взагалі вистрілює досить класно. Досить класний запах і дійсно смак апельсина тут насичений. І також ще приїхав білий шоколад, теж мені замовили. Ну, кажуть, що теж робочий. Ну, запах шоколаду присутній, але вони такі темно-білого кольору. Ось так виглядають. Тому Марос у нас теж присутній, там є в них сипухи, там на них є пільчик. Кому цікаво, теж можете брати і замовляти. Далі приїхали ось від крутого виробника, друзі, у нас компанія Mainline. Приїхали ось такі попапчики, дивіться. Перший колір це Scopex приїхав їхній. Ось так виглядає їхні попапчики, катка, тобто м'ягенькі, досить класно будуть ловити. Це в нас є 12-ка, досить багато їх тут. Ось так, упаковочка. Це, до речі, нова їхня упаковка, бо це від старої серії. І також зверху ось така емблема є. Раз попапчики. Далі приїхали їхні клони, тобто це Sweet Corn, тобто солодка кукуруза, це 13-й. Це є попапи, досить часто мені замовляють їх. І також замовляють у вафтерсах, як бачили, я теж привозив, теж досить класний запах. М'ягенькі, такі упругі. Ну, Mainline вони досить класна катка, ми знаємо їхні вафтерси робочі, теж гарні відгуки показують. Ну, от Sweet Corn і 13-й розмір. В принципі, в банці вистачить вам як в самій насадці одиночні, також як сніговики. І також Pineapple Juice, теж досить класний запах, і в мене вони теж є така баночка, вони такі ярко-жовті, смак досить класний, робочий, під шостий гачок, те, що потрібно, будуть працювати. Тому ось привезли ми під замовлення одному із своїх клієнтів, поступив запит і зазвичай ми привезли. Далі приїхали ось такі ще насадочки. Дивіться, це в нас Tutti Frutti від Динаміта, це є вафтерси 14 розміру. Ну, теж м'які, свіжі, але досить такий здоровий розмір. Ну, 14-й все ж таки переконую, що у кожного виробника він є свій. Але колір зачетний, ярко, оранжевий такий, досить гарний. І також ще одні приїхали, ну це вже від Сісімура у нас. Друзі, це їхня Естер Крем, тобто це їхня новинка, це 10 на 14 вафтерса, але запах досить класний, такий концентрований і ось так виглядає. Тобто, ну, в принципі, катка більш-менш нормальна, м'які, в принципі, ну, отзивів за них ще не чув, але це я вже їх другий чи третій раз привозю, то є замовлення, в принципі, люди замовляють. Дата є по 26 рік, в принципі, насадочка ось така.
Далі, друзі, приїхали нас знову ж, ознайомлюємося з даним виробником, це Imperial Baits. Поступили нам насадки, тобто замовлення для насадок. Приїхали їхні насадки, є офіційний сайт, можете подивитися, там все є. Це приїхали Half, тобто це одна із видів їхніх насадок. Обзор там був на каналі, недавно я велике замовлення робив, а це знову ж поступило замовлення. Дивіться, приїхав ось такий крейфіш, запах досить чіткий і ось так виглядає. Це і pop-up, і бойл, тобто разом. Але тут все ж таки написано, що це є pop-up. Тобто, яка плавучість, не знаю, тому що ними ще не користувався. Я теж собі на наступний сезон візьму, бо в цьому сезоні вже, мабуть, не встигну, але на наступний сезон деякі позиції теж собі обрав, тому буду користуватися. Але отзиви досить потужні в цього даного виробника, особливо їхній пільчик там. Ну, є над чим працювати, і тому далі дивіться, ось такий смак, це Big Fish у нас приїхав. Теж, да, запах, ну, такий, ну, відчувається зразу, що це трофейна рибалочка, тобто такий конкретний запах риби, такий, навіть ще з чимось, як амінокомплекси навіть пахнуть. Тут є така нотка, і ось так теж виглядає. Тобто білий і з даним бойлом. Ну, зрозуміло, що це більш такі насадки на трофейну рибалку, тобто це на ніч можна ставити. Ну, загалом потрібно юзати, але за Imperial то чую тільки досить класні отзиви, все більше клієнтів мені замовляють. І також ще один їхній смак, це теж 16-ка, це теж насадка Half. Це є Monster Paradise. От цей смак мене досить зацікавив, і на наступний сезон я собі теж його візьму. Дивіться, ось так виглядає дана насадочка, досить стійкий запах. Ну, Monster Paradise — це їхня спеція, тут у них і часник, і Robin Red навіть якісь там позиції, і бетаїна тут досить багато. Ну, досить цікавий смак. І по холодній воді, я думаю, що буде показувати результати. Тому, кому цікаво Imperial Baits, друзі, в групі я стабільно виставляю їхні товари. Тобто, ну, будете загалом, кому цікаво, можна ознайомитися, якщо щось вас зацікавило, можна буде взяти і привезти вам. Так, далі, що ще приїхало, друзі? Ну, поповнив запаси по Фітстіму. В принципі, Фітстім, амінокомплекс по 26 рік можна використовувати. По теплій воді досить класні результати показує. По холодній воді теж, але на холодну воду краще мені амінобленд, це у мене. А от по теплій воді то Фітстім. Але, в принципі, виробник так і так пропонує його використовувати. Фактично в кожній поставочці у нас є Hello.
Все більше на них сідають, тобто всі залишають отзиви, всі задоволені, тому ми її і привозимо. Далі по кормам, друзі. Поповнили запаси по Sony Baits, по цьому дальному пільчику, привіз ще трішки шоколаду і кріль сквіда. Тобто, ну, сладке і рибне. Тобто по стандарту, в принципі, є в наявності. Кому цікавить, будь ласка, ласкаво просимо, можемо дати. Плюс його можна використовувати як для стіків, також для флет-кормушок ідеально підходить, легко працювати з ним. Далі під замовлення, друзі, привезли ось таку рогаточку від Дренона. Дренон повністю у нас відкритий. Це на 40-50 метрів, як бачимо. Тобто ось така рогатка, це Strong, це сама сильніша, яка в них є, і вона предназначена, тобто, для шарів. Але в принципі для бойлів теж можете використовувати, і я думаю, в принципі, буде нормально. Ну, замовили, ми привезли. Також для себе взяв, для своєї рогатки, бо, як знаєте, ви часто бачите, я теж рогатками користуюся, у мене їх там вже декілька штук, тому що, ну, мені цікава ця тема. Вона в нас досить слабо відкрита, нема дійсно якихось відео про те, що які рогатки кращі, які гірші. Але в принципі сам користуюся деякими, якісь для себе роблю відгуки. І також собі взяв для бойлів ось таку корзинку. Це, здається, Дренон чи Курум. Не пам'ятаю, друзі, в якого виробника я знайшов, але це я взяв чисто для свого користування, тобто для бойлів. Ну, буду на рибалці, попробую по тесту, побачимо, які будуть в мене отзиви. Далі по кормам, друзі, привіз знову таку сипуху. Це від компанії Starbites. Досить класна сипуха, багато гарних отзивів, там і клубніку в мене брали, і ще різні смаки. Привіз халібут. Ну що, в принципі, робить штука, рибку притягує, а саме класне, що тут об'єм 1,8 і тут ценник там в районі 300 з чим-то гривень, ну, тобто за 2 кілограми французька прикормка, це дійсно, ну, ценник адекватний, але вони відрізняються від англійських прикормок, тому що тут менше рибної муки, тому і ценник тут інший. Але все ж таки для розвитку асортименту нам потрібно. Фракція тут, бачите, тут і кукурузка є, і ще я бачу і конопля червона, і пільчик чорний, бачу, є теж, то тому це. Тому можна брати і пробувати. І також, друзі, появилася ось така ще прикормка від Sony Baits. Це вона появилася для німецького ринку, якщо я правильно зрозумів. Вона підходить у нас для флета і також для фідера.
Hemp і коріандр. Ну, тобто це смак коноплі і коріандра. Досить цікаво, тому що тут адекватний цінник буде, вона можна і використовувати для ляща, тобто для плотви, і також, я думаю, для ловлі карпа взагалі без проблем. Там ще є кукуруза і бісквіт, здається, да, чи ваніль. Я теж її завезу, в принципі, хай буде, тому що тут за кілограм там в районі щось 200, 200 чи 10, чи 220 гривень буде на продаж. Кілограмова сипуха для Сонібейца, ну це взагалі адекватний цінник. А інформацію всю можна почитати на офіційному сайті. Тобто, в принципі, тут вся інформація у нас. Тому ось така сипуха, да. Тому, друзі, ось такий асортимент ми привезли, тобто все вам показав, швидко розказав. Якщо що когось цікавить, то тому дзвоніть, пишіть, шукайте. Тепер по розіграшу, друзі, ще раз наголошую, всі, хто хочуть прийняти участь у розіграші, обов'язково перша умова – залишаємо коментар. Друга умова, ви повинні бути підписані на канал ХаТа РиБаКа і у вас повинні будуть відкриті підписки ваші для того, щоб я побачив. Ну і, в принципі, третя умова, буду вдячний за лайкоса, друзі. Отже, ці дві кормушки залишаємо. І плюс до цього всього, друзі, ну, я думаю, насадочки я вже давав. А давайте візьмемо ось цю нову сипуху. Тобто, от я подарую вам дану сипуху Natural Feeder, але для флета, я думаю, можете використовувати її, тому що в Сонібейці там фактично всі сипухи з хорошою механікою. Смак у нас конопля і коріандр, і плюс оці дві кормушки. Тобто у нас буде один виробник, якому ми оце все подаруємо. Тому беріть участь, я вам вдячний, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво, більш активніше давайте розвиваємося. І плюс група Viber, кому цікаво, тому що дивлюся, там одні удаляються, другі приходять. Ну, в принципі, це нормальна практика, тому кому цікаво, той залишається. Кому не цікаво, ну, я все розумію, взагалі без проблем. Тому, друзі, ось такий відосик. Дякую, що подивилися, тому працюємо. І, будь ласка, через тиждень після того, як виходить відео, залишайте коментар і отримуйте ось такий подаруночок. Все, бережіть себе, друзі. Слава ЗСУ!